сорок вісім років я столкнулася з, з виразкою на нозі. Ми робили примочки самі лі- у лікарів. Ну, рана розросталась до сорока сантиметрів. Звертались до хірургів і в Лисичанськ, і в Сєвєродонецьк. Ніхто нічого не зробив мені. Дуже боліло. Вночі я не спала, мабуть, з півроку точно не спала. Дуже тяжко, бо на ногу я не могла стати навіть. Дочка по інтернету знайшла Сергія Васильовича ролик і одразу звернулася до нього. І Сергій Васильович відповів. На другий день ми одразу переслали фото і нас взяли на лікування. Після наших лікарів, тих, я- яких я по- посіщала, то я боялася, що мене будуть різати. Діти привели насильно. В таксі посадили і привели. <laughs> Приходила до цен- центру Сергія Васильовича, коли посміхався, коли нагримає, щоб я не ревіла, бо я не могла не ревіти. Е, Ходила я взагалом дев'ять місяців спочатку. Е, Я приходила на відвідини до Сергія Васильовича, черг не мала. Е, Через два дні я поверталася, по запису я на свій час приходила. Робили перев'язки, перемотки, все- все в одному місці, я не бігала, не шукала нічого. Дуже було все професійно, все на місце. Вдома я нічого не робила, бо перев'язку забороняли знімати. Результат, ну як не забарився, тижні два і почало загоюватися трохи. Після лікування у мене вже рецидиву немає десь півтора року, болей таких немає, виразок не появляється знову. О, у Сергія Васильовича дуже гарна, файна команда, дівчата дуже лагідні, все вміють. Бачила, як Сергій Васильович поясняє сам дівчатам, як перемотувати. Якщо що я е, роблю на дачі, то бо- побут у мене добрий. У мене є онуки, яких я пильную, у мене дочки є. То все продовжується, життя продовжується.